А вже не приймаються.
А чого?
До п'ятнадцяти чоловік і все.
Як це так до п'ятнадцяти? О, як цікаво, а ми шістнадцять. А ну, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А скільки там уже зайшло?
Ну, ми десь шістнадцять, да?
А там.
А що сказали, все, закінчили?
Да, вона сказала реально.
Ота вийшла жіночка?
І жіночка, і мужик там уже.
З таким білим каре е, волоссям.
Не, не, не.
А як вона сказала? Як це не приймають? Тут написано.
Ну, Миша сказала пятнадцать человек, все. А у нас тогда пятнадцать.
Що нема смисла, що не встигнуть здати, доки черга підійде, що ті п'ятнадцять чоловік, які встигнуть здати.
Не встигну здати.
Це ж не ми видумали.
Так я ж хочу з'ясувати, чого я зря приїхала з Чопа.
Что?
Ну.
До живої черги.
С утра надо было что поехать.
А ви з утра приїхали?
Так ездить с утра люди четыре.
Я зрана.
А за скільки ви тут стоїте? За скількох? Зрана прям прийшли?
Да.
Ні, ну ви думаєте, що ми вам що, по ушам їздимо, чи що?
А що так? Та чому ви? Ну чому ви так агресивно? Я хочу з'ясувати.
Та я не агресивно просто кажу.
Так женщина спрашивает.
Слухайте, ми три дня назад тут знімали.
Вона, вона прийшла, сказала, п'ятнадцять.
Три дні назад ми тут знімали. Вони нам пообіцяли, що черг не буде.
Ми, ми розуміємо. Ну,
Вони сказали, що черг не буде.
да.
А тут приходимо, така черга. А чого не заходить?
А это нам не сюда, нам всем первый надо.
Вот я вам сейчас скажу, что там сюда можно ходить всем. Здесь сейчас нету детей? Нету детей. Значит, сюда можно заходить.
Ну тогда ходите, пожалуйста.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а чого ви не приймаєте людей? Чого люди тут сидять в черзі?
Зараз я скину на другу партію дитячих документів і будемо.
Значить, слухайте, тут нема жодної дитини. Жодної дитини тут нема.
Зараз я оброблю документи і вже
Скажіть, будь ласка, чому тут нема об'яви, яку ви обіцяли повісити?
тут була об'ява, лише напевно.
Яка об'ява? Ви мали тут написати, що всіх громадян приймаєте, а коли діти, люди мають їх пропустити. Ви мали поміняти об'яву. Чого ви не поміняли?
Зараз я після обіду прийняла діток, закінчу обробляти матеріали і буду приймати і дорослих після обіду.
Скажіть, будь ласка, коли ви останні, останні годину, коли ви прийняли звідси дорослу людину? Сьогодні?
Я до обіду не приймала.
Скільки людей дорослих ви сьогодні прийняли?
Я сьогодні прийняла трьох дорослих.
Трьох. Скажіть, будь ласка, з, з черги хтось заходив сюди?
Ні.
Ні.
Чого ви обманюєте?
Я прийняла людину, в якої пальці не сканувалися, і людей на повторне оформлення.
Тобто ви прийняли своїх, які без черги зайшли? Я правильно зрозуміла?
Ви в чому ви мене звинувачуєте?
Це кабінет для своїх?
Ні, це не для своїх.
Будь ласка, зніміть цю об'яву, бо вона не відповідає дійсності. І напишіть сюди, що тут люди можуть заходити. Чого ви їх тут тримаєте цілий день? Чого? Скажіть, чого? Чого ви тримаєте людей цілий день?
Їх тут тримає цілий день.
А хто я? Хто тримає? Я?
Зараз.
Ви три дні назад нам обіцяли, що тут не буде черги. Що робите? Тримаєте своїх.
Ви маєте до мене якесь конкретне звинувачення?
Звісно, до вас. Ви мали приймати людей, вийти і сказати: люди, заходьте. Скільки часу вам треба доопрацювати папіря?
Хвилин десять-п'ятнадцять.
Через десять хвилин, будь ласка, люди, заходьте сюди. Тут також приймають. Це вже документи ті, що вам занесли без черги, да?
Це документи, які на друк, які вже здали люди, які вже не потрібно.
Ага. А коли ви вийдете і скажете, я все сніму, скажете, люди, заходьте, я також приймаю.
Так.
Вийдете?
З вашого дозволу десять-п'ятнадцять.
Будь ласка, я чекаю вас.
Ну, попробуй туди зайти.
Дякую. Мужики дальше стоять.
Тут все відбувається. Скажіть, будь ласка, вона виходить і викликає по прізвищам чи як? У вас жива черга?
Жива черга.
Людина виходить і ви заходите.
І ми жива черга.
А двері ви можете самі відкрити?
Ні.
Ні.
Не можете. Лише вона коли відкриє. Якщо вона не відкриє, входити не можна, правда? Це ж тюрма, да? Я правильно зрозуміла? А, вони вже відкрили. Ви кажете, не відкривається.
Тому що камера, дивіться, вон камера.
Гляньте. Гляньте, все вже відкрито. А скажіть, будь ласка, ще люди, когось сьогодні посилали за резолюцією керівника з заявою? От ви заходите здавати, а вона каже, йдіть, поставте резолюцію. Було таке?
Ні.
Не було. Ну, ось це вони вже відмінили. А три дні назад ще було.
Перечинський район.
Перечинський район?
Да, Перечинський, Перечинський.
Маєте там свій міграційний відділ?
У Воноковича.
В Оноковцях. Це Ужгородський район. А ви до там не були, ні?
Ні.
Бо до туди, туди люди йдуть, а звідти також посилають сюди. Ну, законно. Незаконно, розумієте?
Знаю, я там не живу, я там не знаю.
Щось юристки нема. Юристку чекаємо, нема.
А СБУшник решала тут.
Алло.
О, табличку знімають. Зона з особливим доступом, будь ласка, історичний момент.
Здрасте.
Знімається табличка, вже не особливий доступ. Дивимось. Громадяни, подивіться, це історичний момент. Це у нас знімають напис «Зона».
Чого?
Зона у нас, розумієте?
Я не знаю.
Знімають. Всього, зони вже не буде.
Ага, а що буде?
Ну так була на двері напис «Зона з особливим доступом».
Я общаюсь. А чим вам не подобається? Ну, подожди секунду.
Зона? А вам подобається? А нам ні. Ми живемо у вільній країні.
Мені теж. Ну, я вас слухаю.
Та вам подобається сидіть тут, а нам не подобається. Бачите, знімають. Дякую вам гарно.
Але двері висять
Гарно вам дякуємо. А ви тільки тут зняли чи на всіх кабінетах знімете?
на всіх.
Дякую.
Заяву, ні. А читали?
Може вам допомогти.
Вот тут є.
Дякуємо вам. Як вас звати? Золотий. Це була, це була наша маленька перемога. Не мовчіть, будь ласка, коли порушують ваші права. Не мовчіть. Добрий день. Скажіть, будь ласка, нам сказали люди там в черзі, що ви приймаєте лише шістнадцять людей сьогодні. З чим це зв'язано?
Хто таке?
Люди нам сказали.
Я можу вам порахувати прийом, скільки приймаю.
Ні, ні, люд... ми прийшли, зайняли чергу. А люди в чергі нам кажуть, що вийшла жіночка. Ми не стверджуємо, що це ви. Вийшла жіночка і сказала, що лише шістнадцять людей приймемо, не займайте чергу.
Я не можу вам прокоментувати. Я сижу на робочому місці і приймаю людей.
Тобто ніяких шістнадцять людей ви не обмежували.
То неправда.
Нічого.
Дякую. Значить, ви про шістнадцять людей не казали, не виходили і не казали.
Ні, нічого не казала про Моє Волошин.
А як ваше прізвище? Скажіть, будь ласка. Волошин, а, а де попередня жіночка Блещенка?
Вона внизу зараз отримує пошту.
Дякую вам гарно. До побачення. Шановні громадяни, тільки що ця білявочка жіночка симпатична сказала нам, що вона сюди не виходила і нічого ніколи не казала про шістнадцять людей і чергу.
Это не она, что там, ты другая перед этим кем-то, просто с этого.
А звідки вона вийшла? З якого кабінету? З цього. Та, що у неї отака стрижка біла.
Она, да.
Кидав, базарять хоч що це.
Тільки з метою збереження
Не може бути таке, як
Зрозуміло.
зі мною, а
То у нас зараз вже говорять хоч що.
Ми чуємо людину. Можете зайти зі мною приймати, нема питань, просто
В чому питання? Ви хочете закрити двері?
так, ні,
Закрийте, але, будь ласка, не на кнопочку, а щоб вхід був вільний, бо то...
вільний вхід, насправді.
Ні, у вас було закрито на кнопку.
Ні, насправді зайдіть.
Це заборонено законодавством. Будь ласка, закривайте двері, але не на кнопку, просто прикрийте. Люди самі знають, що не треба вам заважати, не будуть заходити, але кнопку не закривайте, бо це обмеження їх прав конституційних.
Подивіться, двері відчинені.
Значить, ця жіночка сказала правду, вона не виходила, виходила інша.
Не, не, это не выход, это другая.
Все зрозуміло.
Там вже хтось зайшов з громадян?
Зрозуміло.
Сказала, пятнадцать человек, не
Туди зайшов, так, там чоловік.
Вже ніхто не зайшов, так?
занимали очередь.
Уже зайшов чоловік, да.
Ну, все.
Добрий день. Скажіть, скажіть, будь ласка, а ви з черги пішли, так?
Добрий день, ми працюємо.
Да?
Да.
Добре, добре. Ви даєте нам слово, що ви будете приймати людей з черги?